Доброго вечора, ми з України. Давайте сьогодні з вами приготуємо таку дуже апетитну і смачненьку картопельку. Картоплю попередньо треба відварити в підсоленій воді до готовності. Для аромату додаю невеликі гілочки розмарину. До відвареної картоплі додаю суміш перців та приправу до картоплі. Форму для запікання змащую рослинною олією і одягаю картоплю в кожушки зі слайсів бекону. Фіксую дерев'яною зубочисткою, щоб бекон під час запікання не з'їхав з картоплі. Запікаю картоплю в попередньо розігрітій духовці до ста дев'яноста градусів по Цельсію, до легкого рум'янцю бекону. Картопля вже повністю готова, тому довго тримати в духовці не потрібно. Ось така дуже апетитна, ароматна та смачненька картопелька в кожушках з бекону. Подаю до столу гарячою. Страва ніби й проста, але як гарно виглядає. Легко можна подати до святкового столу. Нехай смакує. Бажаємо вам мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого.